Слава Ісусу Христу! Сьогодні нас всіх зібрала Богородиця, щоб ми разом з нею раділи тому великому святу, але знову ж таки ми його можемо по-різному прочитати, скажімо, люди. Перенесемося в той час апостольський, коли учні на землі, Ісуса нема, вони тепер мають самі вирішувати долю церкви, так, скажімо, в видимий спосіб, тому що Ісуса вони вже так безпосередньо не чують, не можуть Його торкнутися, не можуть Його порадитися безпосередньо, їм треба вчитися спілкуватися з Ним через Духа Святого, через своє серце, яке має їх провадити. І ось лишилася з ними тільки Богородиця Марія. Вони, ну, можна сказати, отримали від Бога велике милосердя. На початку, коли той момент найважчий був їм, коли мусили самі лишитися, і тут наступають переслідування, Ісуса нема. Для людей це трохи паніка, але Ісус лишив їм свою матір, яка була тим видимим зв'язком з Ісусом Христом. Вона прообраз церкви також, Богородиця. І ось цей видимий знак з тими апостолами, вона для них як мати, як та, яка знає, що їм сказати, тому що вона мати Божого Сина Ісуса Христа, Учителя. <clears throat> І той момент для них був дуже підкріпляючий такий. Вони пішли на край світу нести Євангеліє, але вони також поверталися. І ось коли вони поверталися, вони завжди знаходили Марію, щоб їй розповісти, тому що їхні душі переповнені були радості чудес Божих. І тому Богородиця була той, яка і слухала їх, і, можливо, якось, може, щось радила, підтримувала, але найбільше, напевно, вона казала: я молюся за вас. Я прошу Ісуса помочі для вас. Напевно, це апостоли чули найбільше. І це їх підтримувало, це їх додавало сили. Але коли наступив момент, і треба було вже і розпрощатися з Марією, напевно, для них, ну, черговий був такий, такий момент дуже непростий.
Але треба було прийняти цю подію, що Марія відходить з цього світу. І тому для апостолів і для перших християн це був сум великий, смуток. Не так за Марію, як за себе, бо вони лишалися без її підтримки. Ясно, що вони за неї не переживали, тому що вони знали, що Марія, вона йде до неба, Ісус її забере. Це не було сумніву. Але сум, смуток був для них, вони втрачали ось цей видимий зв'язок з Ісусом, видимий зв'язок. Але треба було прийняти, бо в цьому світі по-іншому не може бути. Але саме так, що приходить момент того прощання. Але ми можемо подивитися тепер для Марії, це була велика радість. З одної сторони, вона трохи сумувала, напевно, за учнями і за е, цими е, першими християнами, але знову ж таки, її ця запевненість: я буду за вас пам'ятати в небі, я буду пам'ятати і молитися за вас перед моїм сином. Напевно, ті слова були, можливо, останніми, які Марія сказала їм, тобто тим, хто її відпроважав, наостанок. І можемо уявити собі, яка була зустріч. Коли тут вона приходить, Марія, ось до своєї тітки Єлисавети, <clears throat> несучи Ісуса в своєму лоні, в своєму серці. І свята Єлисавета з такою великою радістю викрикнула: звідки мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Можемо так роздумувати, як вітали її, коли вона входила в небеса. Можливо, щось подібне. Звідки нам це, що до нас приходить мати Божого Сина, Ісуса? А можливо, просто була велика радість і вдячність, що Марія нарешті прийшла до неба, де її можуть прославляти, величати ангельські хори і святі, які увійшли в небеса після Воскресіння Ісуса Христа. Отже, Марія, вона завжди, чи тут на землі, чи вона в небесах, вона завжди пам'ятає про своїх дітей, про християн, які повірили в її Сина, в її Сина і в Божого Сина. Її радість і вдячність дуже велика.
Вона саме через те, що хтось повірив її синові, вона отримує над цією людиною повноту такої дійсно материнської опіки. Якщо людина дає право Богородиці допомогти їй в житті, Марія завжди спішить на допомогу. І справді дуже нещасні ті люди, які відкидають Божу Богородицю, відкидають, ну, може, не повністю відкидають як матір Ісуса, але відкидають як ту, до якої треба звертатися, яку треба прославляти, якій треба дякувати, тому що вона це заслужила, вона і весь час заслуговує, тому що вона весь час пам'ятає про нас і заступається за нас, як вона сама говорить ось в Меджугорі, коли об'являється: «Я всіх вас пам'ятаю і всіх поручаю вас милосердю Божому». Отже, голос Марії дуже є голосний в небі. Він дуже є могутній, хоч він смиренний і покірний, але цей голос звучить дуже впевнено, без сумнівів. Святе Письмо говорить, коли людина молиться з сумнівами, вона не осягає нічого. Хто хитається, хто сумнівається, подібний до хвилі, яка є нестабільною. Отже, в Марії нема сумнівів, вона знає, кому вона повірила, і вона цю віру здобувала в тяжких трудах, на дорогах пустель, на дорогах Єгипту, на дорогах Єрусалимських, хресної дороги. Вона здобувала цю віру саме там. І ті її кроки йшли по цій землі і були не раз в крові, тому що вона йшла там, де хотів Бог, де Бог її провадив, куди Бог її вів. Вона не питала, що, або не, якби, скажем, ну, якось е, не питала, або е, проти Бога не говорила, коли е, чула, що там буде дуже трудно. Вона просто йшла. Пішла в Єгипет без найменшого якогось нарікання або спротиву. Вона знала, хоче так Бог.
Тому цінність Богородиці для нас в тому, що в неї нема сумнівів щодо молитви, щодо віри і щодо любові Бога. В неї немає сумнівів. Коли ми до неї пристаємо, ми самі отримуємо цю можливість без сумнівів вірити, надіятися і любити Бога. Кожний може сам якось в своєму е, житті е, ну, переконатися. Наприклад, коли ви почуєте людину, яка вам кине сумнів. Часто можна почути, ну, часто, не часто, але в випадках таких можна почути, коли людина дійшла по дорозі і раптом єговісти, скажімо так, або з якоїсь іншої секти підійшли, кілька людині питань задали, кілька їй дали своїх думок, і людина приходить і каже: я вже сумніваюся, я вже сумніваюся. Таке можна почути. А чому? Тому що вона пристала до людей, які не мають віри, які сумніваються, які кидають одразу якусь іншу науку. Подібно як перші люди, котрі, коли в Едемі були з ласки Божої там оселені, коли спокуса прийшла, чи справді Бог вам сказав не брати вам нічого з того, ну, в цьому саді? Ні, Він дозволив тільки з одного не брати. І починається кидання спокус. Бог знає, якщо ви це споживете, ви станете дуже могутні, станете багато розуміти, багато знати. І в людей кинута спокуса. Людина почала в це вірити, почала вірити в спокусу, яка підважила Божу правду. І все, і до чого прийшло? До того, що людина відпала від Бога, сховалася від Нього і зробила проти Його волі. Ось до чого веде спокуса. Але коли ви, наприклад, маєте сумнів, але знайдете якусь людину, котра вам тверезо, чітко все пояснить, у вас зникає спокуса. У вас все стає зрозумілим і ясним, тому що людина принесла вам світло розуміння і певність. Вона вірить так, і ви вірите. І ви чуєте, що це добре, ви чуєте, що в душі мир є. Тому для нас важливо, як ми будемо чинити, до кого ми пристанемо, чи до тих, які заперечують віру, чи до тих, які заперечують молитву до Богородиці, чи ще до якихось таких подібних, чи ми пристанемо там, де є віра. Чи ми пристанемо до Богородиці, щоб почути її віру, тверду віру, без сумнівів, Каже Ісус, якщо у вас буде віра, як зерно гірчиці, зерно гірчиці, віра, як зерно гірчиці. Ви скажете тій горі, перейди, і вона це виконає, і для вас не буде нічого неможливо. Як важливо мати в цьому світі людину, яка не сумнівається в Божих правдах, в вірі. І треба таких шукати, тому що коли ми будемо шукати тих, які підважують віру, а може, а нам ніхто не сказав, а з цього світу ніхто не прийшов і ніхто ще не сказав нічого. Десь людина, наприклад, таке почує, і вже в неї щось починає там точити її душу, якийсь черв'як сумнівів. Черв'як сумнівів. А сумнів – це протилежність твердості. Коли є дерево таке здорове, воно тверде. Но коли воно, скажімо, з'їджене черв'яками, воно стає порохнявим, воно ламається, воно навіть на вогонь не, не здатне, недобре воно буде ну, горіти, тепла від нього не буде, воно порохняве. Це те, що робить з людиною сумнів. І тому в цьому світі весь час йде війна між сумнівом, а правдою, а вірою. І ось Церква Христова, яка створена Ісусом і яку творять апостоли Христові, і в якій Богородиця особливе має слово допомоги і підтримки нас у вірі, це є велика сила і благодать для нас. Тому коли ми, наприклад, приїдемо і скажемо, в Меджугорі люди заїдуть, або якесь місце там, де Марія об'явилася, ми подивимось, як люди там перемінюються, вони віднаходять там сенс життя, зміст життя. Вони віднаходять для себе правду, починають виправляти своє життя, починають вникати в те, що Ісус сказав. Тому що це є великий дар, великий дар. І ось Богородиця саме тою є, котра не сумнівається. Тому Ісус сказав: сину, це твоя мама. Бо учні засумнівалися в Ісуса. Чому не втекли? Вони засумнівалися. Вони страхом були сповнені, тому що сумнів і страх, вони йдуть разом.
Іван, Євангелист Іван був біля Христа. Ісус каже, це твоя мати. Ісус дає йому силу, поміч Марії, щоб Іван, який буде разом з нею і буде біля її серця або в її серці перебувати, значить, він міг черпати ту певність віри, не сумніватися. Не сумніватися в тому, що Слово Боже є правдою. І не залежить, що відбувається, як, наприклад, з Ісусом, коли Він вмирав. Треба було. Але це не значить, що Ісус неправдивий, або в нього треба сумніватися. В ньому треба сумніватися. Це не значить. Просто Ісус мусив пройти такий шлях, щоб людині дати спасіння. Ісус, коли пішов у смерть і пішов на хрест, Він пішов у світ сумніву. Одразу люди, які бачили Його, навіть ті два учні, що йшли на Емаус, кажуть, ми так вірили, а потім ми всі засумнівалися. Він мав визволити, він мав рятувати, а в кінці він, він був загинув. Тобто в них була спочатку, вони так вірили, вірили, а потім, коли Ісус ось почав вмирати на тому хресті розп'ятий, люди всі піддалися великій спокусі сумніву, розчарувань, тому що Ісус увійшов в такий світ, світ сумніву, з яким зв'язана смерть. Ісус пішов туди, щоб прокласти шлях, врятувати тих, хто там, скажімо, знайшовся, хто туди попав через свої сумніви, через свої спокуси, через свої гріхи. Ісус пішов, щоб їм дати це світло, щоб вони прийняли знову і знову Слово Його і не сумнівалися. Як ось апостол Петро йде по воді, виходить з дозволу Ісуса, і тут раптом сумнів страшний, і він починає потопати. Ісус каже, маловіре, чому ти засумнівався? Це Ісус виправляє. Маловіре, чому ти засумнівався? Тому Богородиця, та, котра ніколи не почула від Ісуса, наприклад, Марії або моя, моя мати, наприклад, як Ісус міг їй сказати.
Чому ти засумнівалася? Такого не чути. Щоб Ісус сказав до своєї матері, що вона засумнівалася, що в неї мало віри. Такого нема. Тому що вона ніколи не сумнівалась. Навіть коли Ісус помер, біль був, звичайно, але в неї не було сумніву. Вона чула, що це щось велике здійснюється і прийде час великої перемоги. Ісус переможе смерть. Він для цього прийшов. Тому сьогодні ми святкуємо це свято, кажемо Успіння або відхід Марії до неба. Вона не вмирає, вона переходить у життя. Вона переходить там, де вже сумнівів нема. Вона тут мусила боротися весь час з тими людськими сумнівами разом з Ісусом, їх перемагати, ті сумніви, виправляти. Але вона заходить зараз у світ, де сумнівів не існує. Це світ, де є істина, де є правда, де є мир, де є радість велика, тому що там нема сумнівів, там нема смерті, там є життя, правда і істина і життя. Тому нехай наші серця будуть завжди в серці Марії, щоб ми завжди знали, до кого звертатись, коли є сумніви, коли є страхи, коли є щось таке, що нам точить душу страхами різними. Щоб ми зрозуміли, ось та, в якій нема сумніву. Як Ісус про Натанаїла сказав, ти справжній ізраїльтянин, в якому нема лукавства. А Марії можна сказати, це справжня ізраїльтянка, в якій нема сумніву ніякого, в неї істина. І тому наші серця – це серця дітей Марії, хай будуть в її серці, щоб сумніви нас минали, і ми вірили твердо, Ісус наш Спаситель, Ісус переможець над смертю, над гріхом, Ісус переможець і в нашому житті наших гріхів, і щоб разом з Марією ми колись увійшли там, де вже ніхто не буде переживати своїх сумнівів, тому що побачить так все, як є, обличчям в обличчя, як пише апостол Павло. Хай Бог в цьому буде прославлений, Богородиця е, також, а для нас спасіння через Боже милосердя. Слава Ісусу Христу!